Пральна машина Samsung з прямим приводом. Дуже багато всяких режимів. Плюс ось режим очистка барабану, яка проводиться раз на сорок стірок. Дані кнопки є сенсорні. Да, тобто, якщо ви придбаєте дану машинку, щоб знали, що не треба там сильно нажимати, а оказується, вони просто-навсього сенсорні. Ой. Можна вибирати, оказується, що під час прання режими. Щось я цього і не знав. Ну, кнопки, кнопка вімкнення і кнопка пуску, вони є стандартними. Цей джойстик повертається, регулюється і відображається світодіодом, яка безпосередньо на поточний момент стоїть режим. Зараз йде прання. Самі бачите прямий привід. Машинка сама по собі хороша, тиха, працює практично безшумно. Ну, звичайно, при режимі викручування, то тоді трошки є шум. Чуть-чуть пізніше я викладу ще відео з віджимом, яке звучання і чи її трясе. Ось пральна машина вже набирає свої обороти. Хочу ще зазначити, що додатково в даній пральній машині є датчик завантаження, тобто відразу виміряє, яку кількість в масі завантажено сухих речей, і відповідно до цього і розраховується час прання та відбір води та інших параметрів. Поки що машинку не тіліпає, працює тихенько.
Звичайно, трошки вібрує, тому що до неї було придбано також антивібраційні подушки, підставочки. Ну, набирає, набирає оберти, набирає. Ну, шум та оберти нормальні. Немає ніяких нюансів. Крутить барабан та все. Перед цим у нас була машинка Indesit E W D п'ятдесят вісімдесят п'ять. Ну, вона у нас шість років відпрацювала. Були поміняні подшипники рік тому в барабані. А там всі йдуть зараз суцільні барабани. Зараз накрилась нагрівний елемент. І вже було прийнято рішення просто-навсього замінити машину, тому що середній термін використання будь-яких пральних машин становить п'ять років. Режим віджиму вже пішов, завершення прання. Все нормально, все стабільно, ніяких немає там підпригів, лишніх шумів. Ну, шум, звичайно, повинен бути. Барабан завантажений був приблизно на сорок відсотків, ближче до п'ятдесяти відсотків. І взагалі хочу порадити спочатку перед використанням та встановленням почитати уважно інструкцію з експлуатації та встановлення. Тому що там є ще така функція, як калібрування. Тобто, коли ви встановили на рівну поверхню, повинні відкалібрувати датчик барабана.
Трошки почало вібрувати. Ну, все в допустимих межах. Ну, по крайній мірі, вона не їздить по всьому приміщенні. Дякую за увагу, всього найкращого.